Єнох був тією людиною, з ким говорив Господь. І Єнох був тією людиною, яку Господь забрав живим на небо. Чому? Тому що в той час, коли він жив, були ангели, які були духовні, вони стали були плотськими, падшими ангелами, тому що вони зблудили, згрішили з жінками, стали нечестиві і понароджували чудовиськ, які вбивали людей, знищували людство. І Богу це не подобалося. І по Божому благословенню Ной создав ковчег, спас себе і спас своїх рідних. І Господь спас, спас Єноха, забрав його на небо живого. Тому яка мораль? Не треба блудити, треба бути чистими, бо нечистота, блуд і нечистота в тобі, в твоєї дружини, в дівчини, в сім'ї – це все гріх. Треба Божі закони приймати в свою голову, в свій мозок і в своє серце, щоб дійсно ми були чистими, щоб наше серце було наповнено Словом Божим, щоб ми не були ті падші ангели, а були як Єнох, який був праведний, який дійсно виконував волю Божу, як і Ной. Амінь.